Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. Особливо яскраво в історію України увійшов період 1917-1921 років, коли з селянського середовища висунулось чимало непересічних особистостей у боротьбі за волю і справедливість. Серед них отаман Зелений – це військовий громадський діяч, командир першої Дніпровської повстанської дивізії під час визвольних змагань 1917-1921 років, борець за українську державу. На той час він уже стояв на позиції сучасних європейських цінностей: свобода слова, політичне вподобання, виборна система влади, національна держава і панування в ній державної мови, тобто української. Отаман Зелений, справжнє ім'я та прізвище Данило Ількович Терпило, народився у селі Трипілля, що на Київщині, 28 грудня 1886 року. Походив із незаможної селянської родини. Батько Ілько був столяром. Данило закінчив церковно-приходську школу та місцеве двокласне земське училище. Працював вчителем. Як активний учасник есерівського гуртка Зелений отримав 4 роки заслань у Архангельській області. У 1914 році, коли повернувся із заслання, він опинився на фронтах Першої світової війни, проходив службу на Західному фронті при штабі 35-го корпусу. У 1917 році повернувся в Україну та навчався в Житомирській школі прапорщиків, де в той час викладав сотник Никифор Авраменко. У листопаді 1918 року він був призначений комісаром директорії у рідному селі Трипіллі. Тоді ж оголосив мобілізацію і сформував окрему Дніпровську дивізію, яка незабаром увійшла до осадного корпусу військ директорії УНР на чолі з Євгеном Коновальцем. У січні 1919 року отримав наказ штабу армії УНР рушити на Галичину, щоб допомогти з УНР. Однак частини відмовилися виконувати наказ та повернулися на Трипільщину. Відтоді отаман оголосив про конфронтацію з директорією УНР. До березня 1919 року воював проти більшовиків, а з серпня проти Збройних сил Півдня Росії генерала Денікіна. 15 липня 1919 року у Переяславі отаман Зелений урочисто в присутності місцевих мешканців та свого війська, а це близько 30 тисяч козаків, скасував Переяславську угоду 1654 року про воз'єднання з Московією. Загинув Зелений під Каневом у жовтні 1919 року, де тривало протистояння із білогвардійцями. Ворожа куля влучила та тяжко поранила. Дорогою до Трипілля отаман помер через кілька днів у селі Стрітівка, Київська область. Йому було 33 роки, вік Ісуса Христа.
Похований отаман у рідному селі Трипіллі на березі річки Красної, проте могила дотепер не зберіглася. У Києві й Борисполі, також у Бухові є вулиці імені отамана Зеленого, а у його рідному Трипіллі отаману встановлено пам'ятник. Завершуючи, варто сказати, нація може існувати лише тоді, коли пам'ятає свою історію.